Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Пропоную вам рецепт нового пляцка з чорносливом та горішками. Приготуємо горіховий бісквіт. Білки відокремлюємо від жовтків, яйця повинні бути кімнатної температури. Білки збиваємо в піну, поступово додаємо цукор та продовжуємо збивати до утворення стабільних піків. Також для аромату можна додати ванільний екстракт чи ванільний цукор. По одному вводимо жовтки. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. Міксер нам більше не знадобиться, додаємо сухі складники, а саме борошно, кукурудзяний крохмаль можна замінити на картопляний та розпушувач. У два етапи вводимо сухі складники, обережно перемішуємо силіконовою лопаткою рухами знизу вгору. Після чого додаємо волоські горіхи, я їх попередньо добре промила, висушила та порубала на менші шматочки. Можна за бажанням скористатися, наприклад, м'ясорубкою чи блендером. Обережно перемішуємо. Форму для випічки застеляємо пергаментом, змащувати нічим не потрібно. Викладаємо тісто та розрівнюємо. Випікаємо бісквіт при температурі 180 градусів приблизно 25-30 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. Виходить ось такий красивий, м'якенький та досить високий бісквіт. Даємо йому охолонути та розрізаємо на два коржі. Якщо бісквіт ви будете випікати заздалегідь, його потрібно загорнути в харчову плівку та покласти до холодильника. Ну а далі приготуємо крем. Для цього беремо желатин, заливаємо його холодною водою, добре перемішуємо, щоб він розчинився, залишаємо на хвилин 15, щоб він набух. Набухший желатин нам потрібно розігріти на водяній бані або в мікрохвильовій короткими імпульсами, але ні в якому разі його не кип'ятити. До згущенки кімнатної температури додаємо розчинений желатин. Добре перемішуємо, щоб маса була без грудочок.
Тим часом вершки жирністю не менше ніж 33% збиваємо міксером до стану морозива, яке розтануло. Також за бажанням можна додати 1 столову ложку розчинної кави типу крема. 1 столову ложку вершків додаємо до згущенки. Швиденько вводимо желатинову масу, не перестаючи збивати. Ну і в кінці до крему додаємо чорнослив, я його попередньо запарила кип'ятком, добре висушила та нарізала на малесенькі шматочки. Крем готовий, тепер можемо збирати наш пляцок. Коржі я буду просочувати теплим молоком. На перший корж викладаємо весь крем, обережно розрівнюємо лопаткою чи ложкою. Зверху накриваємо наступним коржем та просочуємо теплим молоком. Обгортаємо пляцок харчовою плівкою та кладемо до холодильника найкраще на цілу ніч. Виходить направду дуже смачний, м'якенький, в міру солодкий, високий та гарний пляцок. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!